Якби ти тільки знав, дорогий, як я не хочу йти до Рабіновичів. Саро, уяви собі, як вони зрадіють, якщо ми не прийдемо. Так, ти правий, треба йти. Зустрілись двоє друзів. Я скоро одружуся. А ти одружуєшся з любові чи з розрахунку? Не знаю, але батько моєї нареченої сказав, що я одружуся по-любому. Завдання для доньки з малювання в п'ятому класі – намалювати іншопланетянина. В результаті дівчинка приносить двійку із запису щоденнику. Таких іншопланетян не буває. Оголошення. Батько за викликом. Суворий чоловік прийде до директора школи і уважно вислухає скарги на клієнта. Родина Кофманів у гостях у Шульманів. Хазяїн звертається до гостя. Сяма, тобі таки п'ять чи шість ложечок цукру. Досить трьох, але щоби я бачив. Вовочка дуріє на уроці. Розлючена вчителька сварить його і вимагає, щоби завтра привів до мене свого батька. Ага, а вже ж, я вже однієї такої був привів, то вже рік не можу назад забрати. В утробі матері перебувають двоє немовлят. Один звертається до іншого з питанням. Слухай, а як ти гадаєш, чи є життя після пологів? Другий глибокодумно відповідає. Напевно, немає, адже звідки ще ніхто не повертався. Англійські науковці виявили, що лише люди з низьким ай к'ю переглядають порнографію. Додаткові дослідження показали, що лише людину з низьким ай к'ю можна застукати за переглядом порнографії. Василю, а ти віриш у любов з першого погляду? Ні, Марійко. Тоді подивись на мене ще раз. Найкращий секс з тим, із ким добре і без сексу.